Наші військовослужбовці, які на даний час отримали статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, мають право на житлово-комунальні пільги. А учасники бойових дій – це сімдесятип'ятивідсоткова пільга, яка розповсюджується на них та їхню родину. До складу родини це входить сам пільговик, дружина, неповнолітні діти, непрацездатні батьки. Якщо вони мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни, то вони мають на сто відсотків пільгу на житлово-комунальні послуги. Для оформлення даних пільг з відповідними документами громадяни даних категорій можуть звертатися до Департаменту соціальної політики з первинними справами або до Пенсійного фонду України. А документи, які потрібні, це, по-перше, документ, який підтверджує право на пільги. Якщо особа є учасником бойових дій, це, звичайно, посвідчення учасника бойових дій. А якщо особа є інвалідом внаслідок війни, це посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, це паспорт членів сім'ї та свій, це ідентифікаційні номери, це надають також документи, що підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження, це витяг про місце реєстрації даних осіб. А також можуть всі пільговики оформлювати пільгу за фактичним місцем проживання, тобто не обов'язково за місцем реєстрації. Тобто спеціалісти нашого департаменту складають акт обстеження, що вони там підтверджують їх фактичне місце проживання. Також пільговики надають інформацію про комунальні послуги, які ми, вони користуються. Тобто дана інформація є в квитанціях від комунальних організацій, де вказані тарифи, особові рахунки. Ця інформація потрібна для подальшого призначення пільг. І також в зв'язку з тим, що пільги на даний час отримують в монетизованому вигляді, це рахунок з банку картковий, на який ця пільга і перераховується.